Угу. Так, ну це щось, це щось длінне, якийсь плащик длінний, якісь вушка є, якісь окулярів немає. Якийсь котик, якийсь котик, да?
Вушка. Плащики.
В плащикі котик, да? Пікачу.
Це супергеройського.
Супергеройського. Е, щас, жінка-кішка? Дивіться нам, підказуйте мені. А підождіть, в вушках. Це типу якийсь там Бетмен, щось таке було. Бетмен? Ого, прикол. <laughs>
Господи, що це таке? Е, це якась хрюшка.
Ну, не зовсім.
А, це Куромі.
Так.
Так? Клас, по вушках е, є коли оцю от частину вушка.
Ага, супер.